Знаєте, ми живемо в то время, коли в нашій країні йде війна, і ми замічаємо, що вже життя людська не так і ціниться людьми, на жаль, имеющими власть. Но, браті і сестри, друзі, а Бог цінить чоловічеську жизнь. Саму високу ціну, браті і сестри. Про це ми з вами будемо розмишляти. Но хочемо сказати по словам Ісуса Христа із 16 глави Євангелія від Матфея, говорить такі слова Христос, і будемо отсюда сопоставляти і поймемо, що Христос має на увазі дві жизни. А да, у нас одна жизнь, но чогось іде річ у Євангелії про дві жизни. Знакомі нам слова у 16 главі Євангелія від Матфея от 24 стиха. Тогда Иисус сказал ученикам своим: «Если кто хочет идти за мною, отвергни себя и возьми крест твой и следуй за мною. Ибо кто хочет душу свою сберечь, тот потеряет ее, а кто потеряет душу свою ради меня, тот обретет ее». То есть, по словам Христа, мы понимаем, что жизнь наша делится на дві жизни. Одна жизнь проживається із Христом і ради Христа, а друга жизнь проживається ради для себе і для міра сього. І якщо ми щось теряємо для Христа, ми обрітаємо Христа і що обрітаємо? Зберігаємо жизнь. В якому смислі зберігаємо жизнь? Я так розумію, по словам Христа, щоб зберегти жизнь во Христі, нужно щось теряти, а возможно і всю земну жизнь потеряти. Да? Но прежде чим потеряти удобство земної жизни, ми маємо вже привчати себе чимось жертвувати. Може бути отношеннями із хорошими, вигодними людьми. Може бути чимось із имущества, може бути отношеннями або знакомством, або, знаєте, в нинішнє время, коли йде релігіозна свобода, воно не так ощущається. Но були ті времена, коли віруючі люди не такого уровня були, як і остальні люди. Тобто вони були ниже, вони були, є таке неприятне грубе вираження, отбросы общества.
Їх презирали, унижали. Но тепер чогось картина помінялася. А в чому причина? Може бути, ми не хочемо ради Христа щось теряти із земного. Или як тоді вопрос стоїть, як приміняти слова Ісуса Христа. А дальше каже Христос: какая польза человеку, если он приобретет весь мир, а душе своей повредит, или какой выкуп даст человек за душу свою? Браті і сестри, дуже важливо, яку ми життя проживаємо, для кого і з ким. Якщо ми живемо з Христом, нам іноді приходиться теряти з цього земного. Якщо ми боїмося потеряти земне, хватаємося за нього, ми можемо потеряти Ісуса Христа. Щоб повернутися до цієї мислі, чуть позже вертаємося опять до ведущого стиха. Каже апостол Павел, викуплено дорогою ціною. Друзі, ми небом оцінена. Кожна душа, кожна людина цінна для Бога. Настільки цінна, що заплачена за неї була дуже висока ціна. Представити собі, що Цар Неба, Повелитель Вселенної, Ісус Христос, Син Божий, прийшов на землю і унизив себе, прожив нелегку жизнь і не просто прожив жизнь, отдав свою жизнь для чоловічества. Знаєте, ми много раз то читаємо, много раз то слухаємо, но іноді не дуже вдумуємося в суть, як то все дійсно происходило. Яку нелегку жизнь проживав Христос, видя, як люди не вірять, як люди отвергають, як пренебрегають добротою, ціну неба. Сам Син Божий, Цар Небес зайшов і так много добра творив. Знаєте, навіть люди, нормальні, здравомислящі люди кажуть, коли прийде Месія, Син Божий, невже він більше з цих чудес сотворить, чим сей творить? Тобто люди задавалися питанням, чому його не приймають, чому не вірять в нього? Нас удивляє. Но хочу вам, браті і сестри, друге сказати. Чим далі, тим угасає у віруючих людей місіонерський дух. Чим далі, тим менше проповідується. Ви, може, не дуже согласитеся, я нині маю такий опит, може, на опитах розкажу, що такі люди проповідують, яких не дуже хочуть слухати. Може бути, других людей май захотіли би слухати. А оказується, ті люди, які чимось земним більше цінять і небесне втихає для них небесний інтерес. Може бути, вони вважають для себе унизительно стати і проповідувати Слово Боже. Но про то ми позже будемо говорити.
Апостол Петро говорить такі важні слова. Каже: «Ибо не тленным серебром или золотом искуплены вы от суетной жизни». То есть люди все цінять нині гривнями, доларами, дещо золотом. Во время апостолу, оказується, були монети серебряні, а то й золоті. Слитки золоті були, і деякі, ну, велика ціна оцінювалася за золото. Апостол Петро каже, ви не тлінним серебром или золотом. Ну, я так розмишляючи, думаю, чому Петро назвав тлінним? Я розумію, що тлінне одежа, дерево, сіно, солома, а оказується, серебро і особливо золото, то є цінний метал. Но апостол сравняв із жизнью людською, з жизнью купленою небом, май дешеву. То есть золото дешевле стоит, чем куплена жизнь, человеческая жизнь. Поэтому апостол Петро говорит, вы куплены не тленным серебром или золотом. Я вдумався, чому тут слово тленным? Браті і сестри, може, ви поможете? Чому не сказано не цінним серебром і золотом? Золото то є цінний метал. Апостол посчитав в сравнении із спасенну, іскуплену жизнью человеческую, посчитав, що даже серебро і золото являются тленным. Искуплены вы от суетной жизни, но последние слова мене насторожують. Переданою вам откуда? От родителю, наверное, да? Я так понимаю эти слова. А я не кажу, що плоха жизнь передана нам от родителю, а суєтна. Другими словами, оця земна жизнь. Вони нас навчили, як прожити, як жити, як приобретати, зарабатувати, як сім'ю содержати, то є нормально, то є добре. Но окажеться, щось є цінніше і вище обичної суєтної земної жизни. То є жизнь во Христі, то є жизнь оцінена небом. А небо дуже високо оцінило чоловічеську жизнь. Знаєте, коли йшов у Бога із сатаною спор про Йова, то знаєте, що Йов, що виразив, які слова виразив сатана? Йова, 2 глава, 4 стих. Каже так сатана Богу: кожа за кожу, а за жизнь человек отдаст все, что имеет. Браті і сестри, ошибається сатана. Це він щось недооприділив. Він дуже добре знає. Дивіться, коли йде вопрос лічення, на що люди готові, коли треба вилікувати тяжолу або опасну болезнь?
Собирають велику суму денег, щоб продають все, лиш би спасти жизнь. Поэтому сатана то дуже, дуже добре знаючи і каже, за жизнь чоловік віддає все. Дорогі браті і сестри, ми читаємо велику боротьбу по воскресінням. І дійшли до того события, коли людей убивали, спалювали, ті, які не согласні були з ученням церкви. А люди настільки вірили Богу, настільки любили Христа, сильно любили, що віддавали свою життя за нього. Браті і сестри, нині поки нам не предстоїть віддавати життя за Христа. Но якщо чимось немногим треба жертвувати, возможно, нам сложно буде то зробити. Слаба віра в нас, друзі. Люди, які послідували реформації, прийшло на них тяжке страшне гонення. І людей прив'язували до столбу і спалювали на кострах. То є страшно. Нам страшно собі представити. Но така велика любов була, настільки вони цінили Христом небесну жизнью, що вони віддавали житті за Христа. Оце є висока ціна. Прийде час, і їм жизнь буде вернена. І не така жизнь, не та жизнь, яку вони приносили. Тому що люди до того, як були спалені на кострах, у тюрмі сиділи, в сирій тюрмі, вони там заболівали. Тяжкі, трудні обстоятельства вони там терпіли. І для них було легше, я так розумію, потерпіти боль, страшну боль, несколько минут, чим отак цілий год у сирому підвалі, де запах неприятний, де болезнь тяжка від сирости постигала людей. Браті і сестри, люди не дорожили сю земну жизнью, тому що вони виділи віру, взором віри виділи лучшу жизнь, виділи небесну вічну, там, де зла не буде злості, де не буде гніва людського, де буде доброта і любов. Браті і сестри, не так часто ми собі задаємо вопрос, наскільки цінна жизнь вічна, наскільки важно чимось пожертвувати ради неї. Хотіло би ся коротенько порозмишляти про одну притчу Христа про потеряну овцу. Часто говориться, приміняються ці слова в проповідях. Но я б хотів, щоб ми з вами ще раз могли увидіти, як кожен із нас, кожен лично, браті і сестри, не хто-то отдільний. Иногда, може бути, в нас складається така мисль, от ми віруючі, ми народ Божий, ми церква Божия, ну а остальні, ну так, Як-небудь, ні, браті і сестри, кожна сотворена душа, кожна людина в Божих очах цінна. І коли Христос приводить притчу про 100 овець, із яких одна потерялася, я думаю, для чоловіка, який думає про матеріальне, із 100 овець потеря одної не така велика потеря. Через год їх буде, може, не одна, а 10 умножиться, або 20, або 30. Ну так, якщо розмірювати по оцінкам земним, но для Бога кожна одна душа дуже цінна. Ну, є різні розмишлення, різні толкування, що то означає нашу планету Земля. Ну, давайте будемо в простому смислі определяти цю притчу. Добрий пастир лишає 99, які разом між собою. А коли вони разом, значить вони в безопасності. А та одна, в якій грозить опасність, він іде і іще, пише Христос у Євангелії, іще до якого времени? Доки не найде. Браті і сестри, Бог трудиться святими ангелами, обстоятельствами, через людей, через знайомих, трудиться всіма средствами, щоб ми були з вами спасені. Бог трудиться доти, доки не зробить все, всі ресурси, доки не щерпані, щоб ми з вами спаслися. Не думайте, що ми безразлічні для неба. Ми цінні і дорогі для Бога, тому що Він дав свого Сина за нас, за кожного із нас. Поэтому та овечка, яку добрий пастир ходив, іскав, іскав, і довго іскав. І коли її знайшов, взяв її, не просто взяв і знайшов, він поняв, що вона втомилася. Він поняв, що вона була, возможно, в страхі, і бере на плечі. І з яким настроєнням вертається? З радостю. Браті і сестри, коли якась душа, яка дорога нам, може бути вона не зовсім із Богом, або може бути далека від Господа, продовжайте трудитися для неї, продовжайте молитися за неї. І коли видите желання її вернутися в стадо Господнє, то далі каже Христос, на небі буває радость яка? Велика, більша радость за одного грішника, кающегося, неужели за 99, не имеющего нужды в покаянии. Но эти слова меня немножко насторожуют. А хто не має нужду в покаянні, браті і сестри?
Є такий уровень, що ми вже достигли, все, вже ми достигли уровня святості, праведності, і все, значить, нам спасіння забезпечено. Каже апостол Павел, святий апостол Павел, хто думає, що он стоїть, берегись, чтобы не упасть. А за себе каже Павел, братья, я не почитаю себя достигшим, а только забывая заднее, простираюсь вперед. Стремлюсь, не достигну ли я, как достиг меня Христос. Вся жизнь, братья и сестры, то є борьба, то є стремление, то є подъем, то є движение до неба. І лише тоді, коли настане той день, славний день, тоді буде боротьба окончена. Доки ми живемо, доти происходить жизненна боротьба, за яку борються дві сили. Сатана бореться, щоб погубити, небо бореться. Не хочу казати, що Бог один бореться. Ангел, який нас супроводжує, він теж бореться за наше спасіння. Дух Святий вразумляє, наставляє, облічає нас. Христос ходатайствує за нас. І все небо способствує кожному з нас лично спасінню, тому що ми цінні для Бога. Хочу коротенький приклад ще привести. То, що нині чоловічество не цінить душу людську. Отакий пример древності, коли у Якова було скільки синовей? 12. І один із них, Йосиф, він не нравився остальним братям. А чим не нравився Йосиф остальним братям? Він не участвував в їхніх злих ділах. Ну і по своїй простоті, доброті він думав, отець на них повлияє, обличить їх, і деякі їхні нехороші діла доносив отцю. І зато його не любили, ненавиділи. І коли розказав сон, пише Біблія, ще більше його возненавиділи. От, браті і сестри, от чому доброта, праведність не ціниться, а вона ненавидиться. І то було у всі времена. І коли настав удобний случай, браття рішили, що рішили браття, коли Йосиф йшов, шукав їх, знайшов, приніс їм їди, а вони що задумали, коли він лише приближався до них? Браті і сестри, ми думаємо, що тепер чоловічество жорстоке. У всі времена, якщо чоловік не руководимий Божим Духом, сатана йому внушає жорстокость. І вони вирішили його вбити. Ну, так як між ними був брат, який чувствував і ответственність, і, возможно, якась і доброта була в нього в душі, каже, він брат наш, він наша плоть. Не будемо того робити, бо його вбити. А що зробимо?
Продаме. Звісно, Біблія не описує, наскільки вони мали нужду в тих серебряниках, но вони продали свого брата. Ось таке сравнення. Друге сравнення, яке я би хотів зробити, похоже сравнення Юда, який дуже любив гроші, теж рішив продати свого Господа. І він його продав. Мав пользу Юда з тих денег, за які продав? Коли він поняв, чим це все заканчується, чим обернулося то, на що він, може бути, по-другому розчитував, і совість у нього пробудилася. Знаєте, є інтересні етапи, хоча в мене тема не про покаяння, є інтересні етапи покаяння. А є, коли чоловік кається, бо поняв, що вже другого виходу не є. А є, що чоловік кається, бо понімає, що він недобре робить, то він огорчає Господа, він, може, ближнього обідив, він грішить проти Бога, і то є неправильно, і кається людина. Юда розкаявся, тому що поняв, що його гріх відкритий і його план не состоявся. І заходить у храм, каже: "Я продав кров невинною, невиновен Христос". Кажуть, ну що нам до того? Смотри сам. І ті серебряники бросає в храм, розсипає їх. То є ціна крові. Браті і сестри, звісно, я не можу сравнювати чиюсь жизнь із подобним, але коли ми щось більше цінимо, чим спасіння Христа, і коли ми стидимося Христа, коли ми стидимося, що ми віруючі, що ми то не робимо, в тому не участвуємо, і угождає людям якийсь пункт істини, якийсь принцип істини приступаємо, нарушаємо, бо хочемо людям угодити. Браті і сестри, ми похожі на Юду. Ми продаємо Господа, і то є опасність. А Христос нас оцінив, Він любить нас, Він дав життя за нас. Ще один коротенький приклад хочу привести. У 13 главі Євангелія від Матфея Христос сравнює Царство Небесне сеятелю і також інтересне вираження хорошим жемчужинам. Находили ви таке у Євангелії, де Христос притчі розказує про сіятеля, а далі каже, що Христос: Царство Небесне подобно купцу, ищущому хорошие жемчужина. Що робить тот купець?
Де взяти деньги, аби купити хороші жемчужини? Щось треба продати. Браті і сестри, як ви думаєте, щоб бути спасенному, треба нам щось лишити, щось продати? Треба. Треба. І я не беруся, не маю права определяти, кому що мішає, кому що препятствує, бо я себе знаю. Кожен з нас розуміє, що щось треба поміняти в житті. От чогось треба відказатися, або щось треба начати робити, чогось мені не вистачає. І то, що нам не вистачає, то, що нам мішає, що препятствує нашому спасенню, треба продати. Тот купець хороших жемчужин що робить? Продає все. Або чоловік, який на полі знайшов клад. Він орав, орав і раз наткнувся на щось. Дивиться, а там драгоцінності. Що він робить? Утаїв від радості. Хоче поле купити, но що? Поле велике, йому не достає грошей купити то поле. Опять же, що робить? Продає. Продає все, що має. Браті і сестри, для того, щоб нас і спасти, Христос усе лишив на небі. Невже ми боїмося щось земне лишити, щоб приобрісти Христа, щоб приобрісти спасіння? А прийдеться лишити все. Знаєте, ми недавно були з братями в Харківській області, деякі люди много потеряли, а деякі люди все потеряли. Повністю дом, имущество повністю потеряли. Без нічого лишилися. І вони нічим не питалися жертвувати, вони нічого не приобрітали. Просто прийшов день, прийшов час, і людина потеряла все. Браті і сестри, а ради спасіння разве не стоїть щось потеряти? Господь не хоче, щоб ми все теряли. Хоча, можливо, прийде час, нам прийдеться більше теряти, а може і все земне потеряти і лишити. Бо воно нам прийде час, можливо, буде не нужно. Далі будемо читати у великій боротьбі за мужей віри, які оставляли имущество, тікали в гори, жили бідно, тяжелу жизнью, но мали Христа в серцю. Вони цінності, віру, істинну віру, однажды предану святим, сохранили, її зберегли і з ним пішли, і вона далі з ними оставалася. Вони її не оставили, а земне потеряли. Поэтому, браті і сестри, не знаємо, які нас іспитання чекають, але вони прийдуть. Возможно, прийдеться більше теряти, чим ми думаємо, на чим ми розчитуємо. І якщо ми нині цінимо Христом більше всього, то Бог дасть нам сили видержати ті іспитання, в які прийдеться щось теряти.
І оцінити спасіння більше всього. Ну і заключення, браті і сестри, як думаєте, що на землі було саме-саме дороге, саме дорогостояще? Да, Спаситель Ісус Христос. Біблія говорить нам у многих містах, що кров Ісуса Христа то є саме цінне, що було на землі. Тому що вона очищає чоловіка від гріха, який несе за собою смерть, і воно несе спасіння. Наша віра поможе нам приобрести ту кров і оцінити, і обрести спасіння. Дорогі браті і сестри, пусть милосердний, любящий Господь дарує нам таку віру, щоб ми оцінили спасіння, оцінили небо і полюбили так сильно Христа, щоб раді Нього ми не жаліли щось земне теряти. Знаєте, іноді ми думаємо, де взяти віру, як бути таким твердим і непоколебимим в вірі, і іноді питаємося, і от не виходить. І я поняв, нужно одно, нужно дуже сильно полюбити Христа. Коли у нас буде велика любов до Бога, до Христа, то нам не жалко буде щось теряти, бо Христос буде для нас дороже всього. Да поможе нам Господь в этом, Йому слава за все. Амінь.